Ринок Андріївський в Рівному. Зайшов купити ще якихось фруктів. Кавунчика, напевно. Добрий день.
Добрий день.
Виберете кавунчика?
Ну, звісно, йде.
Серйозно?
Е, які питання?
Яка ціна?
Тобі ціна треба чи кому?
<laughs> Правильна відповідь питання.
Що?
Також, щоб мене потім не це, я не, не казали, що кажуть. Як вибирати, розкажіть, бо ви.
Бо, бо прийдеш до мене.
Да.
Да, тоді я дам.
Коротше, тако, якщо, якщо добрий, то будемо цього дядька рекомендувати. Ну отак, на всю толпу кавуна хватить. Виноградик в мене є.
Е, На цю толпу хватить тобі? Чи більшого?
Хватить. Ні, нормально. Що ще взяти?
Давай я мандарин. Он диви, мандарина відкрита.
Мандарини?
Он відкрита.
Можна вже мандарини їсти?
Возьми попробуй.
Пробуємо мандарини на Андріївському ринку. Це зимовий продукт, а не фрукт.
Ти попробуй, яка мандарина.
Каже дядько, що мандарини круті. В Рівному, а ну давай. Добрі. Слухайте, давайте мені мандаринів.
На кульок і накидай скільки було.
Ніфіга собі.
До, до храта мандарина.
Отак. Я в шоці, блін. Мандарини в вересні, початок сьомого вересня. восьме сьогодні.